Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників із прийняттям святих Христових тайн. Неділя митаря і фарисея, яка започатковує сьогодні підготовчі дні і неділі до Великого Поста, в черговий раз, в черговий рік спонукає нас задумуватись над часом, який наступає. Час постовий – це ті особливі благодатні дні, які ми, очікуючи, розмірковуємо, що багато що зміниться в нашому житті. Багато що. Залишаємо час для молитви, залишаємо час для стриманості, залишаємо собі час для самих себе, в першу чергу. Це дійсно час особистий, не стільки загальний, скільки особистий. І в Євангелії Господь повчає, що коли ти звершуєш молитву чи піст, то роби це в тайні, не роби це на показ, не говори про всім про те, що ти постишся, не демонструй, що ти їсиш і що ти не їсиш. Хтось вмотивовує цей піст: гарний час, похудаю. Хтось кину курити. Багато хто, незалежно про що ми думаємо, но позитивне те, що ми в цей час хочемо змінитися. І вітати треба любу дію, любе бажання, яке сприяє на оздоровлення, очищення, а в кінцевому на спасіння душі самої людини. Оздоровлення тіла і спасіння її душі. Оце є важливим моментом. І тому церква сьогодні підготовлює, щоб ці дні почати з першого дня. Не так піст завершується, а ми тільки починаємо звершувати постовий подвиг. Тому що ми довго розкачуємося до будь-якої дії. Така людська природа. Один швиденько встає, Ще сонце не сходить. Інший встає разом із першими променями сонця. Третій встає, коли сонце піднялося і освітило землю. Четвертий спить, що вже тепло на вулиці. І вже сонце пече в тім'я. І таке буває, різні ми. Але Церква Христова бажає, щоб всі спаслися, незалежно від нашого характеру, темпераменту, бачення і так далі. Так ось заповідує нам готовитися до цих днів. Митар і фарисей – це два образи, якими ми можемо бути. В різні періоди часу ми буваємо і митарями, буваємо і фарисеями. Но фарисеями дуже часто. В тому сенсі, що завжди стараємось десь показуватись кращими серед людей. В колективі, в сім'ї, в державі нашій. Навколо нас стільки фарисеїв, що й не знаєш, а де ж митарі. Багато хто кричав: слава Богу, я не москаль, як фарисей. Але чого сьогодні не стати митарями українцями і сказати: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ми ж кажемо, боремося з корупцією, боремося ще там з чимось. Стільки всього боремося і все перебудовуємо цю Україну, перебудовуємо, що вже не знаєш, що з нею осталося. Але все міняємо, стараємося мінятися комусь, щоб хтось мінявся. Але помінятися треба самому. Сьогодні митарем треба бути і в християнському, і в державному, і в приватному житті. Митарем, який б'є себе в груді і хоче змінитися в першу чергу сам. Бо сказано про митаря, що вийшов з храму виправданим. Якщо ми хочемо бачити перспективу, ми повинні змінитися і стати кращими самі. Не хтось, який, на наш погляд, не такий. Сам змінися. Згадаємо слова одного із преподобних, який говорив: спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Серафим Саровський це говорив. Сам спасися. Будь живим прикладом віри. Будь живим прикладом покаяння. Ти сам приклад.
Тому що на тебе дивляться, ти являєшся авторитетом в сім'ї, колективі, будь-де. На тебе дивляться, як ти робиш. А своєю поведінкою ти показуєш, як не треба робити. Але як важко від згоди, що це правильно, думає, до згоди і почати дію. От стоячи в храмі, ми кажемо, так, все правильно, треба каятися, треба цього не робити. Пішли на вулицю і продовжуємо те саме робити. Звичайно, ми кажемо, так в Євангелії ж написано, що те, що хочу робити, не роблю, а те, що не хочу робити, роблю. Показується неміч людська, але і в тому є і інші слова апостола Павла: я можу все, укріпляючи мене в Господі. Те, що в людини неможливо, у Бога є можливо. То уповати тут, навіть в покаянні, в зміні, треба на Бога. В тому сенсі, я не буду робити поганих вчинків. Ти проявив волю, але, каже, з допомогою Божою. Якщо Бог тобі не допоможе, не виправишся, не усвідомиш свого гріха, не позбавишся його, там на зразок, кину пити, кину курити чи щось там інше таке погане. Бо без Божої допомоги ти це не зробиш. Но від тебе залежить згода. Згода підкоритися волі Божій, промислу Божому, який тобі допоможе зробити. Бог допомагає тим, які роблять, які щось бажають змінити. Тим Він допомагає. Але можна про те заявляти, голосно казати, я не такий, добре, що я не так, а я не... і так далі. Від цього зміна не станеться. Навколо нас нічого не відбудеться, тому що віра без діл мертва є. Якщо ми усвідомлюємо, що це правильно, то за цим повинна послідувати дія. Немає дії, не буде спасіння. Віра без діл, як далі? Голосніше самі для себе. Віра без діл мертва є. Якщо ти не дієш, а лише віриш, мертве це. Да, це вже краще, що ти в це віриш, це розумієш. Це краще від того, що ти нічого не знав, нічого не розумів. Но це один ступінь, це не дійшов ти до мети, не дійшов до кінця. А треба, звичайно ж, дойти до кінця.
Спортсмен долає дистанції не тоді, коли він біг і впав, а коли добіжав до кінця, коли перетнув оцю фінішну лінію. От тоді він каже: я добіг. І незалежно, яким він добіг, першим чи останнім, але він добіг. А можна бігти, впасти і зійти з дистанції. Так ось і християнину належить доходити до кінця. Якщо ти не віруючий, починай вірити. Якщо ти віруючий, починай діяти. Бо якщо ти тільки віриш і погоджуєшся отут в храмі, слухаючи, ти погоджуєшся, так, все правильно кажуть. Так, я приймаю цю науку. А живеш інакше, пуста ця вся дія, пусте це ходіння до цього храму. Нема плодів. Ось це подібно дереву, яке розквітло, цвіту там багато, а плодів нема. Так ось цвіт – це те, що ви прийшли до храму, вийшли з дому, розквітли, прийшли, стоїте гарним цвітом перед Богом. А тепер хоче Бог побачити плоди. Згадайте притчу про смоковницю. Прийшов Спаситель до смоковниці, вона цвіте і каже, плоду хочу. Вона не мала плоду, хай засохне. І вона засохла. Тому немає плоду з дерева, дерево зрубають. От коли ми чуємо, коли ми усвідомлюємо, розуміємо, не даємо плоду, хоча б маленького, хоча б маленького плоду не даємо, ми подібні до пустоцвіта. Цвіту багато, а дії нема. Якщо ти нічого не робиш, нічого не досягнеш. І ось тут віра без діл мертвою є. Не просто треба визнати свої гріхи. Звичайно, ми сьогодні можемо говорити про митаря. Так, він покаявся, кулаком бив себе в груді. Дія повинна бути, це усвідомлення, дія. А в чому дія покаяння? Примирення. Ми чуємо таке термін – релігія. Дуже поширений. А що означає релігія? Що означає релігія? Ми всі себе називаємо релігійними людьми. А що таке релігія? Як? Ні, не рухайте, не віра.
От, до речі, хотів сказати, не скажу. Бо вдома почитаєте, як скажу, забудете, а почитаєте вдома, запам'ятаєте. Но настільки просте, що ви собі не уявляєте. Віра, релігія – це домашнє завдання, не скажу. Але це суть нашого життя з вами. Суть нашого з вами життя. Не провокуйте ж, не скажу. Суть нашого, так от суть нашого покаяння – це не просто усвідомлення, я зробив недобре. Ну, наприклад, йшов, наступив комусь на ногу. Ти зрозумів, що ти зробив людині боляче і каєшся, кажеш, вибач. І тут же розвертаєшся і знов наступив, знов вибач. Це не покаяння. Покаяння, коли ти наступив, вибачився, а потім, повертаючись, робиш це обережно, щоби знов не наступити. Щоби знов не наступити, не зробити знов людині боляче. Ось це глибина покаяння. А не просто сказати «вибач» і продовжувати робити те ж саме. Бути обережнішим, тобто наблизитися до Христа. Не просто казати: Господи, вибач, я от зробив недобре. Дія далі повинна бути продовжена. Бажання, коли ти покаявся, бажання оселити в себе Христа. Тобто бажання, не традиція посповідався, причастився, а коли посповідався, і в тебе є внутрішня потреба прийняти в душу свою Христа. Тобто причаститися. Потреба, не традиція, не правило, а внутрішня потреба. От як багато хто із вас говорить, не пішла в неділю в церкву, і якийсь тиждень не такий, от є потреба прийти до храму. Відчували за собою таке? Відчуваєте за собою. Це не звичка, це внутрішня потреба. Ти хочеш прийти помолитися. І байдуже це. Вечірня літургія, звичайно, найкраща літургія. Але побував на літургії і ще приходиш в неділю вечір на акафіст. Бо хочеш прийти до Христа, хочеш біля Нього бути. Ось це плоди покаяння. Не просто визнання, я зробив недобре, а я визнав, от буде слідуюча неділя про блудного сина. Він не просто визнав свої гріхи, він повернувся до батька. Він прийшов, повернувся до його дому. Не суть в тому, що він не мав що їсти, але суть, що він визнав, прийшов до батька.
Поєднався з батьком. І реакція батька яка? Теля годоване зарізав. Свято влаштував. Чому? Не в тому, що син прийшов. А чому? Чому зробив батько таке свято?
Покаявся і
Покаявся правильно. Ну чому? Слова батька згадайте.
Він був мертвий
І діалог батька зі старшим сином згадайте.
і ожив.
Правильно, він помер, а тепер воскрес. Не тому, що він голодний, не тому, що він прийшов додому, а тому, що той син помер, духовно помер, не фізично. А тепер воскрес, найбільша радість – воскресіння. Воскрес. От в такому образі ось покаяння принесло плоди воскресіння цього сина. І він повернувся до батька, з'єднався. І тому батько таке свято влаштував. Не свято повернення сина, а свято Воскресіння сина. Тому і ми говоримо оцей приклад з Євангелія, як Євангеліє в Євангелії. Сам дух всього священного Писання – покаяння. Чому покаяння? Та тому що Спаситель прийшов і першими словами його проповіді, з якою він звертався, словами, якими він звертався до людей, були які слова?
Покайтеся.
Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Тобто покайтесь, бо прийшов до вас сам Бог для поєднання з Ним. Для поєднання з Ним. Ось в чому важлива суть покаяння. Ось чому ми наголошуємо, що ми не фарисеї, а хочемо бути митарями. Бо апостол Павел по відношенню до фарисея каже, чим можу хвалитися перед Богом? Тільки своїми гріхами. Бо те, що добре зроблене, то мені Бог сприяв. Це Бог робив, сприяв мені мати ось цей успіх. А ось що гріховне, це я свою волю виявив. І я проявив свою дію. То це моє. То це моє. От, а чим я буду хвалитися? Немочами своїми. Тому хвалитися нема чим. Не тому, що їх немає, цих добрих справ, а тому, що погані справи – це моя воля. Але роблення добрих справ – це допомога Божа.
Бо ти сам не можеш цього зробити. Ти тільки проявляєш бажання, готовність, а сприяє тобі в цьому Христос. Ну, наприклад, посіяли ви щось на городі. Добра справа? Добра. Ви проявили бажання, ви зробили дію. А чи виросте, не знаю. Засохне, зальє, затопить, невідомо. Тому там ми покладаємося на волю Божу, але проявили і свою дію. В чому наша дія? В тому, що ми обробили город, посіяли і далі поклали все на волю Божу, на допомогу Божу. Але якщо ми там щось в тому городі, те, що виросло, знищили, то ми проявили свою гріховну дію. Взяли, знищили, проявили готовність і знищили. Тому чим хвалитися? Нема чим хвалитися. Немочами своїми треба хвалитися. Самим перед собою. Бо от немочі будуть стимулювати тебе рости. А будеш хвалитися не своїм, появиться гординя. Ось ти який великий. А гординя приводить до смерті, духовної, а потім фізичної. Гордість – мать всіх пороків. Ось про це треба пам'ятати. Тому я бажаю, щоб приклад покаяння ось цього митаря, про якого ми сьогодні чули, був прикладом нашої конкретної дії. Адже наша дія приведе нас до прощеної неділі. Тобто наша готовність, от готовність в неділю дійсно примиритися, дійсно поєднатися. Дійсно від'єднатися. От в цьому дусі, в цьому напрямку я бажаю вам йти подальшими підготовчими неділями до Великого Поста, щоб почався він з першого дня, щоб не було у вас фальстартів, а стартували вчасно. Тоді принесете максимальну користь для своєї душі і оздоровлення тіла, тому що не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. Всі наші хвороби починаються від того, що хворіє наша душа. Всі наші немочі. Грішиш – і будеш хворіти. Не грішиш – не будеш хворіти. Тому я бажаю вам менше грішити, щоб менше хворіли. Тому Бог на поміч нам в щирому покаянні і дійсно з храму вийти виправданими, готовими зробити дію. Ідіть і дійте, і Бог вам на поміч. Слава Ісусу Христу!